Цікаво, яка трикутна їжа на мене чекає? Морквина! Вау, а у мене Скітлз! А у мене квадратні цукерки Хуба-Буба. Виглядають вони дуже мило. Скоріше б спробувати. Думаю, що всіх буде достатньо. Зараз буде фокус. Квадратики мають властивості поєднуватися. Дивіться, це їстівний кубик Рубік. Ну а тепер скоріше спробувати. Чи можна і нам трохи? Хочете частування? А ось і не дам. Це тільки моя насолода. Тільки я можу їсти квадратну їжу. А тепер час бульбашок. Так собі бульбашки. Нема чого з мене сміятися. От зараз вийде. І що це було? Тобі не здається, що ти щось втратила? Ось твоя жуйка. Ну що, будеш надувати бульбашки? Ну, ні. Може ви? Ну ні, дякую. Не хочете, як хочете. Алексе, тепер ти. Ох, зараз спробую. Ммм, як же смачно. О, ідея! Я покажу самий незвичайний спосіб, як з'їсти Скітлз. Раз, два, три, чотири, п'ять і все. Ой, а як це все прожувати? Не хвилюйся, я тобі допоможу. Диви, що в мене є. Пір'їнка. О, ні, б б Брітні. Ні. Тепер я вся в Скітлз. І це навіть добре, тому що я можу їх спробувати. Ну й гаразд, у мене тут на столі ще багато лишилося. Як же це смачно. Брітні, давай їж свою морквину. Хм, і справді, звичайна морква. Ну що ж, погнали. А що ви смієтесь? Морква взагалі-то смачна та корисна. Мені сподобалося. Ой, що це зі мною? Брітні, ти що нас розігруєш? Всім привіт! Я кролик Брітні. Де моя морква? Повірили, то був пранк. Ну ти даєш. Чур я почну. Вау, райдужний торт, а зверху льодяники. Мабуть, почну з них. Гей, Брітні, кругле все моє. Ах, ну так, твоє, звісно ж, я пам'ятаю. Я тобі віддам усі льодяники. Раз льодяник, два льодяник і три льодяник. Вистачить тобі. Навіщо ти їх облизала? Тепер я не буду їх їсти. Ось і вірно, не їж. А я ось з'їм свій тортик. Який же він смачний.
Брітні, а я й не знала, що ти така ненажера. Ви просто мені заздрите. Ну чого ви смієтесь? Так, трохи забруднилася, подумаєш. Алексе, давай краще дивись, що у тебе. Отак, така ароматна піца. Це просто поза межами мрій. Я якраз дуже голодний. Ні-ні-ні, Алексе, трикутна їжа моя. А це означає, що цією смачною піцею буду насолоджуватись також я. Ну, знаєш що, Брітні, я тебе провчу. Давай но, я заберу свою трикутну піцу. Взагалі-то вона кругла. Ні, друзі, а можна було обережніше? Це моя піца, я не збираюся нею ділитися. Ура! Заповітний шматочок у мене. Ви забруднили мені волосся. Гей, останній шматочок упав. Проте тепер ми на рівні. Подивимося, що в мене. Вау, локшина. Ось зараз ми з тобою будемо на рівні. Потримуй, це тобі за піцу. Ну, дякую, Алексу. О, ні, локшинний дощ. Ну і добре, я з'їм навіть таку. Між іншим, дуже смачно. Чи можна почну я? Клас! Що ж там? Вау! Це шоколад з горішками. І він мені за формою підходить. Тоді я скоріше його з'їм. Клас, смачного! Я як справжній росомаха. Тільки пазурі в мене шоколадні. І дуже-дуже смачні.
Please.
Ні, Алекс, навіть не проси. Цей шоколад лише для мене. Вибач. Тоді далі я. Ой, матуся, смердючий сир, яка мерзота. Друзі, бажаєте пригоститися? Я це не буду. Брітні, ти повинна. Це твій продукт. Але він такий смердючий, як його можна їсти? Добре, я спробую. Яка ж гидота? Не можу, заберіть. Ну вже ні, Брітні. У нас взагалі-то челендж, і ти з'їси його повністю. Я не можу. Хотіли, щоб я з'їла смердючий сир? Тоді ось, отримуйте наслідки. Мамочки, як смердить. Ой-ой, мені терміново потрібна защіпка. Гарна ідея, Келлі. Мені якось погано, але більше не смердить, тому продовжуємо. Вау, мені дісталися Прінглс. Алексе, пригостиш мене? Ну вже ні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Алекс, дивись, там величезний мармеладний хробак.
Ось так. Та нема там нікого. А ти бачив, що твої Прінглс гострі? О, ні, гостре я не буду. А ось я з'їм, люблю гостре. Гостре, кажеш, любиш. А здається, ти мене обдурила. Так що поверни і навіть не проси. А що, якщо їсти не з упаковки? Дивіться, яка вежа. Будь-яка вежа має колись впасти. Келі, що ти наробила? Ну нічого, у мене є ідея. Я зроблю конструкцію, яку Келі точно не зможе зламати. Як тобі таке? Коло з чіпсів. Це втомливо, але вийшло круто. А ну-ка, брись! Я щойно зрозумів, що з круглих чіпсів зробив коло. Все ж таки це сама крута фігура. Тепер завжди буду їсти тільки кругле. Ех, і вже все? Так швидко. Залишився останній шматочок і все. Дуже смачно.
Здається, на нас чекає челендж. Ще й з тортиками. Чур, я починаю. Дуже мені цікаво дізнатися, яка смакота доповнить мій торт. Нічого собі, це колесо може крутитися безкінечно. Але мені ніхто не заважає зупинити його. Щоб усе було чесно, я заплющу очі.
What?
Що? Васабі? Але я так мріяла, що мені дістанеться якась смакота. Мія, твоя черга крутити колесо. Сподіваюся, хоча б мені пощастить. Оце так. Але якщо стрілочка між, значить мені не дістанеться нічого? Я була не права, мені дісталося все. А найприємніше те, що я зможу прикрасити торт і зробити його ще смачнішим. М, обожнюю нутеллу. Але як зробити так, щоб вона поступово розтикалася по тортику? Придумала!
Oh.
Що вона задумала? Потрібно звернутися за допомогою до будівельних аксесуарів. Шпатель має мені допомогти. Апетитно виглядає. Ось би теж скуштувати цей торт. І це ще не все. Тепер потрібно добре розмазати шоколад по тортику за допомогою валика. Зараз я таку красу наведу.
А тепер можна перейти до шоколадок. Треба позбавитися обгорток, після чого приступати до страви. Ось це так! Дуже важливо не помилитися з розмірами, тож спочатку важливо виміряти все за допомогою рулетки. Все ідеально збіглося за розмірами. Тепер можна робити для тортика окантовування з батончиків. Кейт, а ти чого чекаєш? У тебе ще цілі тюбики з васабі. Так, вони навіть пахнуть гостро. Але я доведу, що я смілива, що я не боюся якогось там васабі. Залишилося тільки розподілити васабі по торту. Для цього можна використати шпатель. Думаю, Мія проти не буде. Ого, тут навіть трохи нутелли лишилося. Готово. Думаю, немає потреби мити шпатель. Краще підкинути його назад Мії, щоб вона додала гостринки у свій неймовірно смачний торт. Дивно, чому шоколад зелений? Більше схоже на васабі. Кейт, як тобі не соромно? Ей, як ти посміла? А якби ти мені в око влучила? Все, досить балакати. Час їсти. Здається, у Кейт зовсім дах поїхав. Побажайте мені удачі.
Ew, gross!
Ха-ха, ну як, смачно тобі? Час і мені тортика скуштувати. Щось мені підказує, що це буде просто чарівно. Я мала рацію, такого смачного торта я ще ніколи не пробувала. Я просто не можу зупинитися, це справжня шоколадна бомба. Ех, шоколадна бомба. А ось у мене не торт, а справжня пожежа. Гаразд, погнали. О, ні, я мала рацію, у мене зараз рот згорить. Допоможіть. Треба ще. А ну геть! За те, що ти взяла чуже, на тебе чекає колесо покарання. Гірше вже не буде. А, буде. Я ненавиджу яйця. Так тобі й треба. Знатимеш, як красти чуже. Думаю, тобі не обов'язково класти яйця у торт. Я погоджуся, якщо ці яйця просто опиняться у тебе на голові. А, який жах! Я вся мокра. Гадість.
Буде смачненько. Мія, ти чого спиш? Крути. Точно. Ура! Мені дісталися льодяники.
Awesome!
Що ж дістанеться мені? Собачий корм? Але ж я зовсім не собака. Але з'їсти його тобі доведеться. А ось на мене чекає ціла бочка смачних цукерок.
Hey! What? Awesome!
Ніколи, ніколи не пробувала собачий корм. Може, насправді він дуже смачний? Тільки щось у мене зовсім не виходить його відкрити. А, весь цей час тут була спеціальна смужка.
Oh no!
Так, від одного запаху цього корму мене нудить. А мені мої льодяники дуже подобаються. Вони такі кисленькі, такі смачні. На солодкому тортику їм саме місце. Вони доповнюють смак торта. Чудово! Вийшло дуже гарно.
Awesome!
Ну що, спробуємо? Який гарний шматок. Кислинка відчувається. Мені подобається.
Hooray! What?
Could you please?
Кейт, годі дивитися на мене, краще їж свій корм. Якщо я висипатиму з пачки, вийде занадто багато. Думаю, ось стільки буде достатньо.
Awesome!
Так, достатньо. Ні вже, висип все. Звідки в тобі стільки злості?
Oh no!
Задоволена? Тепер у мене не торт, а миска з кормом. Сподіваюся, мене не вирве поверх цього корму.
Oh.
P U!
Фу, яка гидота! Як собаки взагалі переносять цю гидоту? Нічого собі, привіт, крихітко. Ти якраз вчасно, дивись, скільки корму в мене є. Що відбувається? Звідки тут собака? Я їх не переношу, в мене алергія. Ану пішла геть. Ти справді дуже зла. Якщо собака може це їсти, то і я зможу. А, ні, не зможу. Чого ти ниєш? Мої цукерки надто кислі без торта. Ага, бачила б ти своє обличчя. Шкода, у мене телефон далеко, так би фотографію зробила. Точно, поки ти завмерла через свою кислятину, я зможу віддати корм тому, для кого він і призначений. Малятко, приємного апетиту. Знову тут собака? Кейт, ти знову порушила правила і не з'їла те, що тобі випало. Час колеса покарань.
Oh no!
Може, не треба? Треба. Гаразд, все одно доведеться.
О, ні! Це зіпсує макіяж. Зате буде весело. О, ні, мені терміново треба вмитися. А мені, здається, тобі личить. Ха-ха. Огидно. Хм, хто це там стукає? Це до мене. Привіт, привіт. Ось це вам. Будь ласка, тримайте ваше замовлення. О, яка важка коробка. Цікаво, що вона там замовила? Так, так, подивимось. Ага, тут є все, щоб зробити моє ліжко мрії. О, яка велика дошка. Швидше покладу її на підлогу. Що вона задумала? Ой, вона повністю впала в коробку. А ось і мій паркан. Який величезний. Майже все дістала. І, звісно, інструменти. Ой, боляче. Так, приберемо коробку, вона заважає мені. І що ж вона зараз робитиме? Будівельник мерії за роботу. Так, це поставимо ось так, а це так. Хм, непогано виходить. Незабаром буде дуже красиво. Так, я природжений будівельник. Двохярусне ліжко, завжди про таке мріяла.
What?
Оце так, тепер її ліжко набагато краще за моє. Ну нічого, зараз я це виправлю. Купити. А тепер дочекаємось кур'єра. Клас, от і він. Хлопці, привіт. Дякую. Швидше заносьте. Що відбувається? Готово, міс. Вау, ось це краса. А то. Ліжко встановлено. Додамо елементи декору.
Cool.
Та трохи світла. Повісимо симпатичні картини для затишку. Ну що, перевіримо, як все працює? Да, вийшло круто. Оце так. Підбери щелепу, сусідко. Ну і у кого тепер найкласніше ліжко? Ой, боляче. А що там робить сусідка? Нема чого підглядати. М, що б мені вигадати? Є ідея. Я візьму реквізит. Звідусіль. Наприклад, ці штори дуже непогані. І ця скатертина теж знадобиться. Хоч я й не маю купи грошей, натомість є багата фантазія.
На мою думку, виглядає не гірше, ніж у Дженніфер. Ай! Ей, Марі, ти чого тут кидаєшся? Нічого собі! Звідки ти взяла ці класні фіранки? А із скатертини я зроблю чудовий гамак. Клас! Він такий зручний. У ньому так приємно відпочивати. Що, сусідко, заздриш? Щось мені нудно. О, є ідея. Зараз я таке замовлю. Мері заздритиме. Так-так, вже біжу. Доброго дня, міс. Ваше замовлення. Давайте швидше, встановлюйте його. Ось сюди. Буде зроблено, міс. Ось це поставимо сюди. Так. А тут трохи світло музики. Все готово. Тримайте ваш гонорар. Дякую. Бувай, бувай. Чекаю на вас усіх на вечірку в мою кімнату. Привіт, дівчата. Зацініть мій класний будиночок. Вау, він офігенний, Дженніфер. Тут супер затишно. У нас закрита вечірка, нікому не входити. Так, саме час почати веселитися. О, здається, мені прийшла офігенна ідея. За справу. Так, скатертина. А тепер посуд. Чашечки ось сюди. І ось вони, мої хороші вірні друзі. Хм, що вона там знову задумала? Зробимо музику гучнішою. А, що таке? Сподіваюся, Мері там у захваті. Ну все, сусідко, час серйозних заходів. Охорона? Так-так, я хочу поскаржитися на гучні звуки у моїй кімнаті. Так, ось і охоронець. Доброго дня, в чому проблема? Ходімо зі мною, я зараз вам все покажу. Ось вони, порушниці порядку.
Okay.
Зараз ми з усім розберемося, міс. М, що тут відбувається? Ей, ви хто такий? На вас находять скарги, міс. Чому ти? Здається, я знаю, як вирішити цю проблему. Ну, тоді я готовий заплющити очі на деякі порушення. До побачення, міс. Ей, то що ж таке? Вигадала. Тоді я влаштую свою вечірку. Що в мене є, це класний глобус, що світиться. А тепер ми зробимо з цих дисків дещо цікаве. Я впевнена, Дженніфер точно буде кусати собі лікті. Відмінно. Беремо та клеїмо шматочки дисків на глобус.
Яка краса! Відмінна дискокуля готова. Тепер атмосфера вечірки завжди зі мною. Клас! А з дисків, що залишилося, зробимо прикрасу для стіни. Чудово, моя кімната просто сяє. А тепер час також увімкнути музику, а завдяки рупору вона стане голосніше. Ось це весело. Mm. Що там відбувається? Ого, а у Мері круто. Ходімо до неї. Привіт, привіт, ми прийшли до тебе в гості, тут дуже класно. Що б ще придумати? Точно, у мене є класна коробка з лампочками.
Hmm.
Так, ось вони.
Uh-huh.
Які ж вони класні. А тепер мені знадобиться шнур. Ну ось, офігенна гірлянда готова. Залишилося тільки розвісити. Що вона знову вигадала? Як же у мене затишно. Обожнюю свій будиночок. Так, робітник, швидше сюди. Проходьте швидше.
Okay.
Мені потрібно, щоб усе тут сяяло не гірше, ніж у моєї сусідки. Так, приголомшливо, саме те, що я хотіла. Вітаємо, все працює.
Oh, thank you.
Це вам. Дякую велике. Вау, як гарно. Краще, ніж у тебе. Ой, Дженніфер, що відбувається? О, ні, це пожежа! О, у нас же є вогнегасник. Зараз ми все тут загасимо. Не переймайся, Дженніфер, все під контролем. Ну ось, я впоралася. Але мій будиночок, він зіпсований. Вибач, Дженніфер, але ти завжди можеш пожити у моєму будиночку. Гаразд, ходімо до тебе. У мене теж класно, так? Так, дуже мило. Ось, тримай. Познайомся з моїми плюшевими друзями.